Всім привіт! Сьогодні у нас на ремонті електросамокат Kugo м365 Pro. Ось так він виглядає. Можна бачити, тут відсутнє заднє крило і щось тут замотано ось таким армованим скотчем. Пробував я його вмикати, він не вмикається. Цей самокат приїхав до мене з Івано-Франківської області. Зі слів власника, я знаю, що цей самокат перестав брати зарядку. Якийсь майстер по місцю пробував ту батарею якось там зарядити, але самокат так і не запустився. Наше завдання розібратися, чому він не запускається і чому не бере зарядку. Зараз будемо розбиратися. Розібрав я цей електросамокат. Що я тут побачив? Що пошкоджена ізоляція на батареї. Можливо, пробували розібрати, дивитися, що тут з БМС-платою. Є пошкодження на ось цих дротах. Бажано так не робити. Для чого так робити? Можна просто виняти цей роз'єм і під'єднатися, наприклад, до самого роз'єму, якщо вам потрібно пробувати зарядити. А можливо, просто таким способом перевіряли, чи є тут напруга, коли під'єднати зарядний пристрій. Ну, я точно не знаю, просто такі думки в голос. Під'єднав я електронне навантаження, щоб подивитися, як працює наша батарея, але вже бачу, що батарея у нас не робоча. У нас можна бачити напруга 26 вольт, але коли ми даємо навантаження струмом 1 А, батарея взагалі вимикається по нулях. В першу чергу, що потрібно буде зробити, напевно, зняти цю батарею і подивитися, що з самою батареєю. Поки буду розбиратись з батареєю, вирішив взяти ще лабораторний блок живлення і під'єднатися до цього самоката лабораторним блоком живлення замість батареї і подивитися, чи взагалі він у нас запускається. Під'єднав я лабораторний блок живлення до цього самоката, пробував його увімкнути, але він не вмикається. Розібрав я ось цей дисплейчик наш, вийняв. Тут все легенько розібралось. Я не знаю взагалі, це чудо, що воно при доставці тут не згубилось, тому що все легенько відкрилося. Сам наш дисплей не був прикручений, він просто був на своєму місці, а мав би бути прикручений тут на ось три болтика. Можна бачити, є якісь такі пошкодження. Від'єднав всі роз'єми, пробую нажимати на кнопку включення. Коли я нажимаю, можна бачити, якесь невеличке споживання в нас є, але самокат наш не запускається. Це вже цікаво, що тут трапилось. Я чомусь думав, що тут просто проблема в батареї, але Все набагато цікавіше, я так зрозумів. Зараз потрібно спочатку, напевно, розбиратися з електронікою, а потім дивитися до цієї батареї. Почав я розбиратися, чому ж не запускається наш самокат, і вияснив, що на дисплеї згоріла ось така невеличка мікросхема. Ця мікросхема у нас робить 5 вольт. Знайшов я в інтернеті схему. Приблизно воно виглядає ось так. Ось так називається ця мікросхема. Подивився, на які виводи підпаятися. Дав їй 4,2 вольта. Запустив все і вибиває мені помилка Е9. Я, в принципі, стикався з цією помилкою. Думаю, проблема у нас з ручкою гальм. Тут буває, датчик не працює або обрив і б'є нам помилку Е9. Перевірив, гальма все працює чудово, перевірив ручку газа, теж все працює нормально. Розібрав контролер, знайшов там деякі проблеми, запаяв все там, вмикаю і вибиває мені помилка Е7. Е7 це, виходить, у нас немає зв'язку між дисплеєм і нашим контролером. Беру осцилограф і дивлюся, що сигнали з дисплея йдуть, і так само сигнали з контролера йдуть. Мало би це все спілкуватись. Розбираю знову дисплей, тому що я вже був зібрав, думав, що там проблем вже нема ніяких. Починаю уважно тут все дивитися. Ще по ходу діла знаходжу, що у нас тут знаходиться під ось цим армованим скотчем сам цей задній стоп. Ось такий. Він на короткому. Вияснилось, що там були перебиті дроти, відрізав там сантиметрів 10 того дроту, запаяв, все тут почало працювати. Знайшов ще одну несправність в контролері, її усунув і все почало у нас працювати. На даний момент немає цієї мікросхеми, тому 5 вольт у нас буде робити один блок живлення, другий блок живлення замість батареї. Зараз вмикаємо і я вам показую, що все працює. Бачите, самокат запускається, вмикаємо освітлення, освітлення працює, задній ліхтарик у нас теж працює. Натискаю гальма, бачите, мигає. Режими також всі перемикаються, ось можна бачити.
Вимикаємо освітлення. Зараз даємо газу і, бачите, швидкість нас набирає. Зараз максимальну швидкість поставимо. Максимально 25 км на годину він розганяється. Ось можна бачити, двигун наш працює. Все вийшло тут по електроніці відремонтувати. Такої мікросхеми в Україні в наявності я не знайшов. Замовив її в Китаї. Буду чекати, поки вона прийде з Китаю. Ці всі невеличкі детальки, які там були згорівші, в мене були. Зараз що залишиться, це все зібрати, що я розібрав. Другий раз буду вже збирати цей контролер і потрібно далі розбиратися з батареєю, чому не працює батарея. Розібрав я цю батарею з електросамоката. Почав шукати, чому ж вона не працює. Подивився напругу на всіх комірках. Напруга, в принципі, більш-менш нормальна. Є там деякий розбаланс, але мало би вона працювати. Почав уважно все оглядати і знайшов причину, чому ця батарея перестала працювати. Зараз спробую вам показати. Ось тут дріт, ось цей. Ось тако легенько відтуляю, бачите? Він не припаяний. Одна комірка в нас в обриві і БМС стала в захист. Зараз припаяю цей дріт і ми підключимо до електронного навантаження, подивимося, як працює ця батарея. Підпаяв я цей дріт на цю комірку, під'єднав електронне навантаження. Можна бачити, появилась у нас напруга 41,8 вольта. Зараз ми дамо навантаження і подивимося, чи працює наша батарея. Дамо 3 ампера. Ось можна бачити, батарея наша запрацювала. Далі я поставив цю батарею на зарядку, хочу зарядити її на 100%, щоб подивитися, яка в нас тут реальна ємність. Після того усунув всі недоліки, які тут є. Можна бачити, ось тут у нас пошкоджені дроти, тут щось робили, потрібно буде їх заізолювати. Якщо потрібно буде, ми вирівняємо всі комірки по напрузі, поміняємо тут ізоляцію, все герметично заклеїмо і я думаю, питання з батареєю у нас буде вирішено.
Перевірив я ємність цієї батареї, вона складає 7814 мА. В цій батареї в нас стоїть три акумулятора паралельно ємністю 2600 мА. Електронне навантаження нам показало, що батарейка в нормальному робочому стані. Також перевірив, як відпрацьовує БМС при різних режимах. БМС вимикає цю батарею при напрузі 28 вольт. Коли ми під'єднуємо зарядний пристрій, у нас на роз'ємі XT30 пропадає живлення. Коли ми від'єднуємо зарядний пристрій, воно там появляється. Ну, БМС працює нормально, проблем з нею ніяких нема, тому було вирішено взяти цю батарею, заізолювати. Бачите, ось така тут синенька ізоляція. З обох сторін промазав герметиком, щоб все було у нас герметично з однієї і з другої сторони. Старої ізоляції, що була, взяв сюди, наклеїв наліпку, нехай буде, можливо, комусь ця інформація, яка тут є, буде корисною. Зараз ми ставимо батарею на своє місце. Прийшло заднє крило, потрібно буде замінити, і також прийшла мікросхема на наш дисплей. Я подивився, в принципі, виглядає так само. Бачите, зараз я її запаяю на те місце, що воно має бути, і ми подивимося, чи наш дисплей буде працювати. Мікросхема знаходиться на своєму місці. Зараз я підключив цей дисплей до лабораторного блока живлення, поставив 42 вольта, так як наша батарея повністю заряджена, має 42 вольта, і струм виставив 100 мА. Зараз ми вмикаємо і дивимося, чи дисплей наш запрацює. Так, вмикаємо. Споживання, бачимо, нема ніякого. Що пробуємо увімкнути. Натискаємо кнопку. Є, дисплей працює. Тут зараз вибиває помилка, тому що не під'єднана ні ручка гальм, ні ручка газу, і також немає зв'язку з нашим контролером. Нічого не гріється. Споживання всього-навсього 4 мА. Все можна пробувати ставити на самокат і подивитися, чи буде все у нас працювати. Підключив я дисплей до нашого електросамоката. Поки що ось так, на місце його не ставив. Зараз вмикаємо. Бачимо, все увімкнулось, працює. Режими наші перемикаються. Освітлення також працює. Вмикається, вимикається. Так, даємо газу.
Можна бачити, все працює. Зараз залишиться тільки це все зібрати, поставити на місце крило, і також тут потрібно зробити той стоп-сигнал. Тут у нас був закорочений дріт, треба буде все тут відремонтувати. Зроблю, покажу вам кінцевий результат. Все зібрав, тільки що проїхався, зробив такий невеличкий тест-драйв. Все працює у нас нормально. Ось можна бачити, ззаді нове крило стоїть. Освітлення працює, бачите, передня фара світиться, задній ліхтар світиться. Режими всі у нас перемикаються, двигун працює, дзвінок дзвенить. Також натискаємо зараз гальма. Бачите, гальма також у нас працюють. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, скільки коштував ремонт цього електросамоката. Мені буде цікаво почитати і знати, як ви оцінюєте чужу працю. Також, думаю, власнику теж буде цікаво подивитися на ваші коментарі. Також хочу нагадати, що ви можете стати спонсором мого каналу і допомагати йому розвиватись. Не забуваємо поставити лайк цьому відео. Підписуємося на канал, хто ще не підписався. Всім дякую за увагу. До побачення.